Вітаю, непохитні, нескорені, сильні українці! Якщо ви переглядаєте моє відео, це означає, що ви у безпеці. Подякуємо ЗСУ. Я Наталія Сошка, учитель географії комунальної установи Сумська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 23 міста Суми Сумської області. Для мене географія – це засіб пізнання світу, можливість інтегруватися, побачити культуру, традиції рідного народу і людства в цілому. Цей досвід застосовую на уроках, мотивую дітей власним прикладом, бо знаю, що результати діяльності людини тільки на 20% залежать від інтелекту, а на 80% від рівня мотивації. Айтішники, лікарі, військові, дизайнери, HR, коучі і ще сотні успішних українців, за спинами яких стоїть учитель. Учитель несе величезну місію, навчає, розвиває, направляє, надихає. Ми, учителі, змінюємо як свої, так і дитячі горизонти. Тому моє кредо – завжди вір у себе, розширюй свої кордони. В умовах подолання російської агресії та відбудови України шкільна природнича освіта є одним із ключових чинників формування особистості з активною громадянською позицією, яка володіє ключовими компетентностями для вибудовування успішної життєвої траєкторії і спроможна реалізувати їх на практиці. Моя педагогічна ідея – формування критичного мислення здобувачів освіти за допомогою інноваційних технологій на уроках географії. У педагогічній практиці застосовую як традиційні, так і інноваційні методи та прийоми, створюю сприятливий мікроклімат, використовуючи дослідницьку, текстову, пошукову, проєктну, практичну, творчу діяльність. Діяльнісний підхід реалізую через систему вправ, широко використовую алгоритми побудови відповіді, спонукаю учнів до створення подібних на основі роботи з підручником, довідковою літературою та картами. На уроках використовую індивідуальну, фронтальну та групову форми роботи, розвиваю геопросторове мислення, картографічну грамотність і культуру, апробовую алгоритм розв'язання задач із аналізом і прикладами, привчаю учнів дотримуватися академічної доброчесності. Зробити урок насиченим допомагають ментальні карти. Це потужний інструмент для організації та візуалізації інформації. Вони дозволяють структурувати думки та краще оволодіти складними поняттями. А ще вибратися з лабіринту складних інформаційних шляхів та зробити це з ефективністю. Ментальні карти – це як магічний конструктор для думок. Через освітню систему «Ліга крилатих» упроваджую інтеграційні підходи в навчанні, створюю умови для формування позитивної самооцінки учнів, їхньої я-ідентичності, застосовую технології самооцінювання та взаємооцінювання, сигнали головою, кольорові картки, батарейка, ракета. Серед письмових – тематичні селфі-аудити. Для оцінювання та перевірки знань, для отримання зворотнього зв'язку використовую сервіси LearnPaps, Mentimeter, Kahoot, WordWall, Google Форма, ClassTime.
Ефективним помічником у проведенні сучасного уроку географії є інтерактивне освітнє програмне забезпечення «Мозабук». Цей застосунок урізноманітнює інструментарій роботи вчителя за рахунок чисельних ілюстраційних, анімаційних і творчих презентаційних можливостей. Програма Google Earth відображає віртуальний глобус, надає інформацію про кліматичні умови, населення, культурні особливості та мовні групи у реальному часі в різних частинах світу. Padlet – це інтерактивний інструмент, що дозволяє створювати та спільно використовувати різні типи віртуальних дошок. Разом з дітьми ми створюємо інтерактивні карти, маркуємо та визначаємо геолокації. За моєї підтримки учні мають досягнення у конкурсах, проєктах, івентах та розвинули багато важливих навичок і якостей. Ми є учасниками міської олімпіади, інтернет-олімпіади, є переможцями природничих конкурсів та екологічних проєктів. При роботі з дітьми з особливими освітніми потребами модифікую навчальні програми, створюю індивідуальні маршрутні листи, визначаю траєкторію росту. Я постійно працюю над удосконаленням фахової майстерності, знайомлюся з новинками методичної літератури, з новими тенденціями в педагогіці та методиці викладання географії, відвідую науково-практичні семінари, консультативні пункти, тренінги, педагогічні практикуми, вебінари. Виступаю на засіданнях педагогічних рад, творчих лабораторій міста, ділюся досвідом із колегами через проведення показових уроків, публікую свій авторський матеріал на освітянських сайтах. Для мене участь в конкурсі «Учитель року» – це цінний досвід, це стимул для професійного розвитку, це можливість зустрітися з іншими вчителями, а значить, обмінюватися досвідом та навчитися новому. Участь в конкурсі – це приклад для моїх учнів. Отож, вірю в себе, розширюю кордони.